Ніколи не одягай прикраси, які тобі подарували, поки не зробиш ці кроки. В інакшому ж випадку ти отримаєш страшні наслідки не тільки для себе, а й для свого життя, здоров'я і навіть близьких людей. На прикрасу, особливо з натуральних матеріалів, дуже просто поставити будь-яку програму, навіть не звертаючися до ритуалів. Просто я дарую тобі кільце і бажаю, щоб в тебе було все хорошо. І на цьому кільці буде стояти програма, яка трошечки буде покращувати там твій там загальний стан, ну що завгодно, на що я там тобі побажала, щоб все було хорошо. Але і негативну програму несвідомо так само можна поставити за таким принципом. Чтоб ты сдохла, тварь. С днем рождения. Все, ось тут вже є якась там програма, яка буде тебе руйнувати. І навіть інколи найближчі люди, коли щиро нам дарують якісь прикраси, ставлять негативні програми, які можуть ламати нам волю, псувати нам здоров'я, блокувати нам наші фінансові успіхи. Или крадні. Тож, перш ніж одягати подаровані прикраси, зробіть наступне. Перше. Засипте прикрасу сіллю повністю та лишіть так на три доби. Друге. Після дістаньте прикрасу не голіруч і промийте проточною водою. Третє. Дайте висохнути під промінням повного місяця. І залишайтесь тут, тут безліч корисних порад.